Він надихає своєю творчістю, цінностями розвивати українську мовну хіп-хоп культуру, спонукає експериментувати та шукати, а відтак і утвердити власну унікальність. Бо держава починається з тебе, бо держава – це особистість. В гостях Олександр Карп, чернівецький хіп-хоп виконавець із псевдонімом KOD. Вітаю, Сашко, слава Україні!
Привіт, героям слава.
Нам вдалося буквально за мить до ефіру поспілкуватися, і ми говорили про цікаві моменти, не просто про збіг обставин, правда, тому що ми востаннє бачилися з тобою в цій студії за місяць до повномасштабного російського вторгнення в Україну. І я ще тоді, пам'ятаю, першим моїм питанням було, тому що твій виступ на всеукраїнському першому регіональному форумі, який проходив у Чернівцях «Безпечна Буковина. Діти», ти тоді виконав свою пісню «Людство людині ненависть».
Угу.
Ми говорили про дітей з очима моління.
Так.
Я тоді тебе запитувала про те, чому ж товщину людської криги, байдужості ми вимірюємо в міліметрах. Минуло більше року. Ми знову бачимося в цій студії. І сьогодні буквально я також дізнаюся, що ти теж сьогодні виступатимеш на заході, присвяченому протидії насильству.
Так, е, такий захід організований Центром культури і дозвілля спільно з е, міською радою нашого міста. Я вкотре переконую, що незважаючи на будь-які обставини, ми повинні зробити так, щоб насилля в нашому суспільстві його не було, особливо до дітей і та взагалі до, до всіх, тому що це не має бути саме в нас в державі і взагалі в нашому світі. Тому це неприпустимі речі. Ми дуже часто бачимо такі різні моменти, але від них потрібно якомога швидше відходити і показувати дійсно нормальне життя без насилля, вміти чути і підтримувати інших людей, а не керувати їх, їх життям.
З одного боку, мені дуже подобається, що є молоді, вмотивовані люди, які своїм прикладом показують і діють. І тим паче, коли ми говоримо про насильство, щоб такого не існувало не тільки в Україні, щоб такого не існувало в світі. Тому я дякую тобі за твою позицію, за ті дії, зусилля, яких ти докладаєш для вирішення, звичайно, що цієї проблеми. Тому що держава, направду, починається з кожного з нас. Але чому на екрані зазначено про державу особистість і чому держава починається з особистості? А кожен з нас – це особистість, безперечно, не применшено. Абсолютно, тому що я тебе і вітаю сьогодні із виходом твоєї нової роботи «Особистість».
Дякую.
Розкажи про шлях цієї роботи і про тебе, молодого артиста, початківця у дві тисячі двадцять другому році, І зараз про аспекти твоєї творчості рік тому і у дві тисячі двадцять третьому році.
Почну з того, що, по-перше, дякую. Мені дуже приємно бути саме сьогодні в цій студії. Стосовно треку, війна внесла корективи в життя кожного з нас, і ніхто не виключення, я також. Даний трек був написаний ще рік тому, тобто також до початку вторгнення, але у зв'язку з ситуацією в країні всі релізи наші були призупинені.
Вторгнення.
Тобто ми перший період взагалі не розуміли, як і що буде далі. І ми сказали, що поки що, ну, не на часі. Вже через місяць я зрозумів, що я не можу так спокійно сидіти, і я повинен чимось допомогти. Якщо я не можу на даний момент взяти зброю в руки і піти на фронт, тобто я повинен робити те, що я можу, і те, що я вмію, і те, що вмію добре. Ми почали активно виступати на, на благодійних заходах. Я почав випускати мотивуючі пісні, і одна з робіт у нас відразу перша після початку вторгнення це була спільна робота з азербайджанським виконавцем, де він заспівав українською мовою про те, що ми нація вільних і сміливих людей. Для мене це була дуже близька робота і дуже е, особиста, тому що в ній я виклав дійсно ті переживання, ті емоції, які були у мене в той період. І коли я відчув підтримку з іншої країни, здається би, також країна пострадянського Союзу, але ти розумієш, що ні, всі за правду і всі за Україну. І це мені допомогло рухатися далі, ще більше. Ми далі почали працювати, і в більшій мірі всі релізи, які в нас відбулися після двадцять четвертого лютого, це були мотивуючі, патріотичні і пов'язані з ситуацією в країні. І вже місяць тому я, коли знову перечитував всі тексти, я знову натрапив на цей текст і зрозумів, що ну, час, от е, якесь відчуття, ніби от дійсно він зараз необхідний. І коли е, ми вже змонтували відео, буквально пару днів тому, і я натрапив на новини про ось ці Редан і так далі. Мене це взагалі дуже сильно здивувало, я якось не міг зрозуміти, але в один момент я зрозумів одне. Кожна людина, вона має право на свій шлях і на свій вибір. Тобто проявляти себе так, як вона хоче і так, як вона бажає. Кожен з нас, мені здається, чув і в дитинстві, і потім в підлітковому віці. Ні, там ти повинен піти, там вивчитися ось на таку спеціальність і так далі. Але ніхто ніколи не намагався зрозуміти от, тих людей, які намагають, намагаються проявити себе через будь-що. Тобто хтось, наприклад, б'є татуювання на всьому тілі. Ніхто не усвідомлює, навіщо це ця людина робить, і всі лише говорять, ні, це так, так не пасує, так не гарно. Ну, і я вирішив просто показати те, що кожен особистість, і він має право проявляти себе так, як він це бажає. Не ми маємо диктувати кожному, що він що він повинен робити. І відразу в мене виникла паралель з нашою державою, коли в чотирнадцятому році ми обрали свій шлях, ми не слухали нікого, що би нам не говорили, це, це, що це неправильно. Ми обрали шлях до Європейського Союзу. Так, він доволі важкий, ми маємо багато втрат. Але це наш шлях. І ніхто нас не зупинить, ніякі розмови і ніякі, так би мовити, вчинки інших. І так і дана робота, вона намагається, я намагаюся в цій роботі показати людям, що ви повинні е, слухати себе в першу чергу. Те, що у вас. Якщо б я не послухав себе, я би зараз не сидів би, напевно, е, в цій студії, і в мене б не було стільки багато вже робіт. Але я все-таки вирішив рухатись до того, до, до, до чого я хочу. Так, мені також багато говорили, ні, це не твоє, не треба, це взагалі не то. Але я проявляю себе так, і я це можу робити, тому я так і працюю. Якщо говорити про двадцять другий рік, тоді я до початку війни, в мене були зовсім інші там думки, треки на, на інший жанр. Але, як і всі, одного ранку я проснувся трішки інакшим вже, і я зрозумів, що ну, тепер ще більший час розвивати українську культуру. Я це робив до двадцять четвертого лютого, не, як люблять говорити зараз молодь, не перевзувався. Тобто в мене такого не було, я цим пишаюсь тим, що я розвивав е, український напрямок в хіп-хоп, в хіп-хопі ще до початку вторгнення. А в цей рік змінив мене в ту сторону, що я почав більше відповідальніше ставитися до того, що всі мої виступи зараз це благодійні, і в мене не було раніше такого, що я повинен цим займатися заради вигоди. Зараз я ще більше хочу займатися цим, щоб допомогти своїй державі і своїй армії. Для мене не стоїть в пріоритеті щось інше.
Я пам'ятаю твої виступи, зокрема, і на вулиці Ольги Кобилянської. Це було регулярно. Зокрема, впродовж, пам'ятаю точно, трьох місяців, як мінімум, після початку повномасштабного російського вторгнення. Я хотіла тебе запитати, тобто ти своєю творчістю у свій спосіб формуєш національну ідею для українців?
Я, ну, скажу так, намагаюся це робити, тому що це дуже відповідально, але в той самий момент я розумію, що саме зараз ми повинні формуватися як нове покоління і усвідомлене, тому що у нас такий період, що потрібно починати з себе. Якщо ми дійсно хочемо зберегти державу, ми маємо всі бути одним цілим, і ми не маємо між собою мати с-, е, свар, да.
Чубитися, гристися, так?
Тобто просто вміти слухати од-, одне одного і розуміти те, що кожна людина має свою думку і своє бачення. Але в пріоритеті у нас всіх має бути одне – це цілісність нашої держави. І тому, якщо людина обирає, наприклад, одягнути сьогодні зима, а вона обирає о-, одягнути шорти, це її вибір. Не потрібно засуджувати, тобто, ну, що він так ходить. Ні, ми не маємо на це право. Тому що комусь подобається, комусь не подобається, але людина проявляє себе саме так.
Ти розвиваєш саме українськомовну хіп-хоп культуру. І це було не тільки після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це було <clears throat> постійним. Так?
П'ять років.
Підґрунтям ствердно. Скажи, щодо поглядів, як тебе сприймає аудиторія і наскільки ти відстоюєш цілком чітко цю позицію? В, до речі, в тому напрямку, що а чи мають право українці, чи можуть вони собі дозволити після всього, що відбулося, особливо двадцять четвертого лютого, слухати російське?
Чому я обрав саме шлях формувати саме цю культуру в нашому місті? Тому що для мене Чернівці дійсно місто, яке повинно славитися взагалі музичною творчістю в нашій країні. У нас дуже багато та талановитих виконавців. Коли я почав шукати себе в музичній сфері, для мене найближче був притаманний напрямок хіп-хоп культури. Скажу дійсно так, в перший час було важко з тим, що не, не всі сприймали, багато було критики, але в той самий момент я не зупинився і я не здався. Я завжди розумів, що будуть люди, які будуть критикувати, тому що їм можеш не подобатись особисто ти, а не твоя творчість. Є люди, які можуть сприйняти, наприклад, твої слова не так. І я ставився до цього дуже спокійно і дуже добре. І, чесно кажучи, перші, коли були коментарі негативні, для мене це було краще, ніж позитивні. Тому що я розумів, що аудиторія жива і дивляться різні люди. А зараз аудиторія у нас за останній рік виросла дуже добре, порівняно з минулим роком. І тепер то ріст дуже помітний. Я можу сказати так, не буду говорити, що там, як люблять це казати, я також з цим стикався, виїхав на війні або ще щось. Ні. А, є в мене одна робота, яка була написана влітку, і на даний момент в сумі лише на YouTube платформі робота має чотириста п'ятдесят тисяч прослуховувань.
Для мене, артиста-початківця, без, так би мовити, мега-продюсера, який там, який є в нас в країні, без професійної команди піар, піарників, це мега-потужний, мега-крутий результат, тому що, ну, це перша така робота, яка набрала таку велику кількість переглядів, і це лише на платформі YouTube.
Саме на платформі YouTube.
В загальному більше одного мільйона прослуховувань у всіх музичних стрімінгових площадках. Робота була дуже також особиста, тому що в мене двоюрідний брат на фронті, і він мені пише відео і каже: «Саш, напиши щось для нас». От він слухав «Націю», трек, і каже: напиши щось таке, от, щоб настрій був хороший. І я буквально за дві години написав трек «Вибиваємо русню», який в Тіктоці залетів дуже добре, люди почали знімати відео, і зараз знімають, і перегляди. І мені здається, це був один із переломних таких моментів, коли я зрозумів, що я дійсно рухаюсь правильно, тому що е, моя творчість відгукується в людей. І я вирішив ще більше далі розвивати саме в Чернівцях україн... е, хіп-хоп культуру. Зараз я можу сказати, що за останній рік ми зняли і випустили багато робіт, і саме патріотичних. Для чого? Для того, щоб наше населення розуміло, що української музики, українського контенту є дуже багато, і він є різноманітний. І коли я чую фразу, що музика там вне політики, або ми маємо, ну, ну що ми зробимо, там у нас таких немає, виконавці, ми, і ми продовжуємо слухати російських, це тільки виправдання самого себе, чому ти це слухаєш. Тому що на даний момент, за останній рік в Україні великий потік молодих артистів і дуже крутих, талановитих, і це дуже круто. Тому я дуже хочу, і я сподіваюся, що ми не допустимо такої помилки, що після закінчення війни, після нашої перемоги, ми будемо продовжувати слухати російський контент, тому що всі бачать, що за останній рік зараз на а, ринку музичному молоді артисти. Лише молоді. Тобто тих, хто був до війни, їх майже немає. Їх лишилися одиниці. Зараз нову музичну культуру творять нові молоді виконавці. Я думаю, що ти також це, ну, бачили, тому що дуже багато молодих за рік прям от дійсно показують те, що українське набагато краще, ніж російське.
Нарешті все ж таки це сталося, але шкода, що такою ціною. Шкода, що усвідомлення прийшло не з самого початку, не з початку зародження, становлення незалежності.
Відтак, у дві тисячі чотирнадцятому році не пройшло це усвідомлення. І, на жаль, усвідомлення досі до багатьох не пройшло і навіть після двадцять четвертого лютого, і донині.
Тут, мені здається, є також вина тих артистів і людей, які навіть після е, нашого становлення незалежності продовжували робити контент іншою мовою. Коли я ще був маленьким, я постійно слухав, але мені було якось незрозуміло, чому в нас артисти українські, вони е, на мові іншій. Ну, мені просто навіть говорити про них якось вже не хочеться, тому що це для мене не країна. Я не, не можу таке сказати в ефірі, самі розумієте. А до двадцять четвертого лютого у нас було дуже багато українських виконавців, які все рівно писали російською. Чому все робилося для ринку? Тобто збільшення е, аудиторії і своїх заробітків. І це була помилка тих виконавців, і яких зараз ми майже не бачимо. Їх немає, тому що некомфортно, напевне, себе так відчувати, але я радий тому, що ми розвиваємо молоде покоління, воно розвиває українську культуру. Шкода, да, дійсно, що до двадцять четвертого лютого не було цього розвитку і не було навіть цієї підтримки в масах.
Пам'ятаю, як в цій студії під час телемарафонів, які ми почали робити з початку вторгнення, російського вторгнення, в цій студії я запам'ятала висловлювання, і зараз передам пряму мову Стаса Домбровського. Завдання наше, завдання українців – це вбити в собі внутрішнього москаля. Як ти ставишся до цієї тези, до цього висловлювання? І дотичне запитання: чернівецькі рагулі є в кожному з нас?
Дам відповідь спочатку на перше питання. Я дійсно підтримую це висловлювання, тому що якщо ми вб'ємо в собі оце щось москальське, взагалі не захочемо нічого мати спільно, тільки тоді ми зможемо розвивати наше і підтримувати наше. Тому що, да, ми слухали дуже довгий час і з екранів телебачення також російську мову, але подивіться навкруги, дуже багато людей, які були, ну, російськомовними до двадцять четвертого лютого, переходять на українську. Так, вони, важко, але вони вчать. Тобто люди свідомо розуміють, що це мова вбивць. Це не мова, на якій ми повинні спілкуватися. Ми, у нас є наша власна державна мова. Важко, краще говорити суржиком або десь ломаною мовою, але вчити українську. Поки ми не вб'ємо в собі Ми далі будемо жити постійно в боротьбі. А я думаю, що всім вже вистачило цієї боротьби. Всі ми хочемо бачити наших хлопців вдома, біля своїх сімей, і ми повинні в першу чергу показати світу, і особливо нашим сусідам, що ми Україна, ми українці і не хочемо мати нічого спільного з їхньою державою. Взагалі нічого. Стосовно чернівецьких рагулів, так? Е, я думаю, що все-таки не в кожному притаманна така, е, так би мовити, риса, але в більшості, як на, як на мою думку, нічого, ми це все <laughs> зможемо виправити.
Ти так обережно висловлюєшся щодо цього, хоча, звичайно, коли ти зіштовхуєшся з тими чи іншими принциповими моментами, і, звичайно, не в студії, а поза студією, так, і ти це бачиш, то тому мені дуже цікаво було почути і твою думку, тим паче, що в твоїй творчості, я думаю, ти теж зустрічаєшся із думками різного штибу, можливо, когорта чимала є упередженою, а чи ні, тому, якщо можеш, поділися.
Я, чесно кажучи, трішки стомився, в мене є ну, все-таки на цей трек «Вибиваємо русню», досі там іде активність, і мені буквально десь два тижні тому прийшли погрози.
Ага.
Я думав, ну може якісь там, вибачте, москалі.
Так.
Ні. Людина пише українською мовою про те, що як це так, а расистські висловлювання вже є в нормі. Тобто вже він мені погрожував, що він мені знесе мій канал. Я сижу і думаю, ти живеш в Україні, вбивають дітей після Бучі, після Ірпеня, після всіх подій ти а, говориш про те, що ми не маємо їх ображати. Для мене це дуже дивно. Я отримую дуже багато в коментарях фраз е, про славу країні терористки. Відразу блокую, тому що для мене це неприпустимо. І дуже багато є також, я не таких свідомих, певне, людей, які пишуть, що вони саме звідти, але підтримують нас і пишуть «Слава Україні» російською мовою. І від цього трішки стає приємно те, що там є пару людей, можливо, одиниці. Хоча поки не буде там змін, я не можу сказати, що там є нормальні люди. Писати можна одне. Стосовно наших українців, є підтримка, і дуже доволі немала, тому що Все-таки люди розуміють, що потрібно в даний період підтримувати український контент. Але, з іншої сторони, мало хто усвідомлює, тому що я, наприклад, не афішую десь у всіх соцмережах, що ось я сам просуваю себе. Да? Всі думають, що там хтось стоїть за мною, якісь вкладення йдуть там великі в рекламу і так далі. Немає жодних вкладень ні в рекламу, ні в що, тому що ми розвиваємось самі, у нас є TikTok-платформа, ми там працюємо.
Ви креативите, як можете.
Да, тобто е, важко тим, що у нас ще немає такої прям великої можливості артистам без великих фінансових вкладень стати відомими. Так, якщо в тебе вкладають дуже багато коштів, ти дуже швидко станеш відомим. А коли ти працюєш самий, це довгий період, але він набагато цікавіший, ніж коли все зразу. За рік багато досвіду, я багато вчився і, і на своїх помилках, і ми отримували нові уроки, збільшується команда, але команда однодумців, які працюють за ідею. За ідею створити українське і за ідею поширювати його в маси. І це дуже приємно. Це мега круто, що є такі люди саме в Чернівцях.
На сам кінець попрошу, аби ти розповів так само про твою команду, хто допомагає тобі а, в твоїй творчості робити українське, пропагувати українське, спонукати до української, любити українське. Так само, хто твій слухач.
Мій слухач – це дійсно справжній українець, який вже в собі вбив московита. Тому що саме такі люди слухають мою творчість. Я в цьому впевнений. А, моя команда – це найкраща команда. Я впевнений в цьому, тому що такої команди я не зустрічав навіть в університеті, коли працював в громадській роботі. Це дуже креативні люди, які дійсно працюють двадцять чотири на сім. Ми сьогодні лягли спати під ранок, тому що у нас було багато роботи, зранку був реліз. І це команда навіть не чисто українців. Це, так би мовити, міжнародна команда, тому що ще до війни я розповідав, що ми співпрацюємо з хлопцем з Азербайджану. Ми співпрацюємо і надалі, тому що він проявив себе як друг нашої держави. І перше моє питання двадцять четвертого лютого було до нього, це: я сподіваюся, ти не збираєшся працювати на російський ринок. Якщо ти будеш працювати на російський, ми з тобою не будемо працювати. Я сказав відразу, тобто я хочу знати, двадцять четвертого, десь До обіду я запитав у нього напряму, кажу, мені потрібно знати. І коли я почув відповідь, що я підтримую Україну, працювати з тим ринком не буду, ми продовжили нашу роботу. Це дівчинка, яка працює також у нас є в Чернівцях, в ес ем ем-агенції, вона мій піарник, менеджер, людина дійсно відповідальна, талановита, і завдяки їй за рік у нас прогрес пішов ще більше, особливо в соціальних мережах. Також зараз дівчинка, яка допомагає нам з розсилкою на ЗМІ, прес-релізів, з, спілкується з радіо. Вона зараз також з Чернівецька, але зараз вона в Стамбулі. Тобто всі ми розкинуті по світу, але працюємо заради одного. Заради того, щоб збільшити українськомовного, щоб збільшити українськомовний контент і щоб показати те, що українське набагато краще, ніж російське.
Супер, Сашко, мені дуже приємно і відрадно це чути. Я впевнена, що це наш не останній ефір, тому я бажаю тобі тільки натхнення, успіхів, ніколи не зневірюватися, не опускати руки і так само наполегливо робити дуже крутий український продукт, так як ти це вмієш робити. Насамкінець я пропоную, аби ми разом всі послухали, переглянули твою нову а, відеороботу, пісню «Особистість». І пам'ятаємо, що держава починається з тебе, держава починається з особистості. Дивимось.
Я маю право.
Живи так, як кажуть, роби, як всі роблять, не май свою думку, не смій щось сказати. Мрії безглузді сховай, для тебе так краще, тут всі так живуть. І ти зможеш жити, тут всі виживають, ти зможеш прожити. За те, що навчили, ще дякую скажеш, ми люди вже старші, ми більше прожили. Як ти не подумав, що скажуть люди, враховуй завжди, що вони скажуть, враховуй завжди, що вони скажуть. Що вони скажуть? Напевне, вже доста закінчили, крапка, напевне, вже доста закінчили, крапка. Крапка. Я особистість, я маю право обрати свій власний шлях. Мені без різниці, що скажуть люди, тому що я вільний птах. Я особистість, обрати свій власний шлях.
Я маю право
Мені без різниці, що скажуть люди, тому що я вільний птах. Я особистість, я маю право обрати свій власний шлях. Мені без різниці, що скажуть люди, тому що я вільний птах. Я особистість, я маю право обрати свій власний шлях. Мені без різниці, що скажуть люди, тому що я вільний птах. Вільний птах.
Вільний птах. Вільний птах.
Вони краще знають про твоє життя. Діагноз поставлять без жодних питань. Кохай лиш по вірі, все інше забудь. Не смій щось казати, емоції в кут. Погано впливаєш на наших дітей. Ти все зрозумів? Ти мусиш так жити, так всі проживають. Ти теж проживеш і вік свій також так доживеш. Я особистість, я маю право обрати свій власний шлях. Мені без різниці, що скажуть люди, тому що я вільний птах. Я особистість, обрати свій власний шлях.
Я маю право
Мені без різниці, що скажуть люди, тому що я вільний птах. Я особистість, я маю право обрати свій власний шлях. Мені без різниці, що скажуть люди, тому що я вільний птах. Я особистість, я маю право обрати свій власний шлях. Мені без різниці, що скажуть люди, тому що я вільний птах. Вільний птах.